Все-таки я повинна це сказати, хоча мене зверху просили цього не говорити, але я це озвучу. Не бажайте закінчення війни. Це попередження. І я, наприклад, не хочу, щоб вона закінчувалась, тому що я знаю, чим вона закінчиться. Якби її закінчували вищі сили, а не ті, хто її створив, це було б інше завершення. А те, чим вона закінчиться, виходячи з того, хто її буде завершувати, то нехай краще буде війна. Мабуть, вона не закінчується навіть в ті дати, які я озвучую, тому що у свідомих людей немає бажання, щоб вона закінчувалась, тому що вони все знають наперед. Якщо ви вважаєте, що найстрашніше, що ви побачили в своєму житті, це війна, мені вас дуже шкода. З однієї, з одного боку, і я вам заздрю з іншого. Тому що те, що я пройшла, війна – це такі квіточки малесенькі в полі.